Доброго, доброго мирного дня. Це канал "Я і мамині тваринки". І казали розказати, як я кастрірую дорослого козла. Дорослого козла кастрірується більйовою резинкою. Звичайно, тією резинкою, що в колготки вправляють, в труси, вибачте на слові, бо без неї нікуди, без тієї резинки. Оцею резинкою. Береться ту більйову резинку і нею кастрірується. Кастрірується ось так. Я не буду кастрірувати, звісно, але я зарізала козлика, на якому можу показати. Ось, дивиться, щоб отут соски не попали під резинку. Ось так відтягується взад. І ось тут перев'язується більйовою резинкою. Шерсть, якщо є довга тут, її всю обтинається, обстригається, щоб довгої не було, щоб за довгі волоски не тягнула та резинка, бо то буде більше боліти його. Мастити ні йодом, ні зеленкою перед тим, як кастрирувати, не треба. І взагалі, навіть потім, як скастрирували, мастити не треба. Тільки перев'язали і все. Ну, козел до 3 днів їсть припаршиво. Ось. І приболіє, ходить такий, більше лежить, ніж ходить. От, і з часом вони висохнуть, відлетять. От, затягується, затягується гарно, тісно, отут кругом. Обкрутили резинкою, зав'язали 2-3 гузочки, знову ще раз обкрутили, ще раз зав'язали 2-3 гузочки. Так зо три рази обкрутили, зав'язали гарно і все. Головне, тісно гарно перетиснути. Щоб його не боліло, колиться анальгін, обезболюється. Я колола своїм, от якщо я врано кастрірувала, бажано кастрірувати на голодний желудок. Ось козла. І якщо кастрірувала, то те, зранку ось, то колола йому, якщо зранку колю, ось голуби б'ються, думаю, то що таке? Якщо зранку скастрірувала його, то врано вколола і вечір колола анальгін. Так 2 дні колю, щоб його не боліло. А є такі, що їх і не треба два рази, три рази там колоти, разу хватає. Ось такі то справи. Так що ось таким чином можна скастрірувати. Таким чином кастрірується дорослий козел. І оце такі то діла. І вони висохнуть, облетять. Ну, після того, як скастрірували, треба зо 3 місяці тримати козла, щоб він гарно, бо перший місяць він похудає вам, злетить з нього все, що було, те, що лишнє, що він набрав. А тоді вже можна його за 2 місяці поправити, зарізати, і буде гарний, жирний у вас козлик. Ось такі діла.